Бюстгальтер м'яка чашка, колекція Oriental. Чашка Full Cup – це чашечка розподілена на три равномірні частинки з боковою корекцією, яка добре працює, підбирає все зайве в цій зоні. Дуже нарядна модель, гарно пасує чорна вишивка до біжевої основи. І також в ці кісточки і пояс він схований в нарядної такої атласної тканинки. І воно тако виглядає майже навіть як полукорсет. Бретельки з чорним акцентом, вони не відстьобуються, чим більше розмір, тим вони ширше, м'які і зручні. В поясі немає бокової кісточки, але він добре тримає цей вироб, тому що дуже зручна кісточка і дуже якісно сховане всередині резиночки. М'яка натуральна тканина, вона дарує повний комфорт жінкам. І це Kris Line вперше в своїх моделях виготовляє нову технологію білизни. До цього бюстгальтера труси з високою посадкою. Всі труси у Kris Line, які мають назву висока посадка, вони більш повномірні за об'ємом, за висотою. І тому XL вона майже виглядає по замірам, як на 2XL. Тканина імітує атлас, дуже гладка шовковиста мікрофібра, обов'язково натуральна ластовиця і також в лінії живота тут мережево і сітчате полотно. По спинці абсолютно гладка, дуже приємна на дотик мікрофібра. Труси повновірні в розмірі, тому треба розраховувати, де назва йде з високою посадкою, вони візуально виглядають більше на один розмір.
В інтернет-магазині Білизна IN UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.